Всім доброго часу суток, ми з України. Зараз покажу, як за допомогою декоративного матеріалу Elegant Farbe зробити отаку трьохкольорову стіночку. Так, вертикальними полосами, такі в золотих тонах, як дощ. Ну, називаємо її золотистий дощ. Ну, приступимо. І так, найперший етап — це, звичайно, ґрунтування. Ґрунтую ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії валіком з середнім ворсом. Просто-напросто, хоч воно і пофарбовано вже, але дивіться, як вбирає стінка ґрунтівку. Тому що це робилось хто зна коли. Плюс підшпакльовування в мене, тобто ґрунтування обов'язкове. Ґрунтуємо. Після висихання продовжую роботу. Скотч поклеєний для того, щоб визначити границі нашої роботи. Наситив поверхню ґрунтівкою. Ґрунтівка висохла повністю. Зараз беремо фарбу Innen Latex Matte. Вона затонована в жовтий колір, тому що тут буде золото. І покриваємо всю поверхню. Це я створюю під підкладку. Підкладка це потрібна для того, щоб вирівняти фон під майбутнє покриття. Тобто, якщо в мене тут буде золото, то і підкладку потрібно робити жовту. Якщо якийсь там інший колір ви хочете використати, срібло, то потрібно фарбувати сірим. Ну от, закатую в два шари. Тут не потрібно ніяких супернавичок. Просто-напросто зафарбовую без потьоків, валіком з середнім ворсом. Другий шар буду наносити десь годин через 6. На об'єктах краще таке робити не менше, ніж через 12 годин. Це як рекомендація від майстра. Ну, одним словом, зрозуміло. Ось отак виглядає перший шар підкладки. Нічого не переживайте, що є плями, що ну, ота зелень видно.
Другий шар перекриє це все обов'язково. Тут головне, щоб воно рівномірно було пофарбовано. Все, чекаємо висихання, фарбую другий раз. Висохла повністю стінка. Починаємо робити декор. Що я буду робити? Я буду робити золотий пісок в трьох кольорах, в трьох відтінках золота. Я для цього беру Елегант фарби і металік фарби. І починаю колотити. Ось я взяв баночку і починаю вже змішувати, роблячи Елегант фарб золотой. Добавляю ось золото, ляп. Ну, один колір уже майже вийшов. Тепер беру, то буде основний, роблю трішки темніший, трішки темніший і найтемніший. А для того, щоб зробити найтемнішим, я ще капну трішки чорного колоранта. Зараз заколочу і покажу. Зараз, якщо не прошляплю, то буде. Оп. Все, зараз колочу і показую. В другий колір прийшлося ще жовтого. Це в мене лимон додати, щоб трішки зажовтити його, тому що золото золотом, а Елегант фарб все-таки в основі світлий перламутр. Так що жовтий, щоб було схоже на золото, хоча б на турецьке чи на циганське, так приходиться додавати колоранти. Ну, можна сказати, другий колір готовий. Ось такі три кольори вийшли. По інструментам. У мене три щітки і четверта суха. Все, поїхали. Так, починаю з основного матеріалу, що більше в мене. Ідея в наступному. Я зараз зафарбую стінку так, як мені подобається. Так, як мені подобається, так я його зараз і нанесу цей матеріал. Ось, ну тут наніс таку ось пляму. І знову її повторюю. Я хочу, щоб піска, той, що в складі матеріалу, було багатенько. Наніс. Якщо десь піска багато, ставимо щітку отак десь під 45 градусів і розтягуємо його, щоб він був рівномірно. Або, як вам зручно, десь більше, десь менше. Мажемо отак щіткою. Тоді пісок лишається на поверхні. Тобто майже, майже ложимо щітку при фарбуванні. Ну так от, наношу я ось одну місцинку.
Наніс, ну, така ось абстракція в мене вийшла. Ну, так я бачу, одним словом. Далі матеріал починає підтужавити. На об'ємі краще робити вдвох, я бачу. То, що підтужавлює, я додаю місцями ще пісок, щоб його було багато. Добавляю всюди. Це поки що перший колір, оцей основний його назову. Головне рухатись зверху вниз. Це така техніка дощ, в даному випадку золотий. Ну, хай в кого фантазія, не думають, що це щось інше. Це техніка декору. Так, додаємо. Потім беру матеріал другий, той, що світліший, і заповнюю оці місцинки. І так по сирому входжу кольором в колір. Отут оцей стик робимо зверху вниз, потім раз і зайшли плавненько, щоб змазати границю кольору. Плавненько заходимо. Тут навпаки. Отак заходимо, щоб зробити такий класний градієнт, по-моєму, називається це слово, коли колір переходить в колір. Ну і заповнюємо пустоти. І після цього ж, як я все ці ділянки наніс, я в них знову додаю ще пісок. Оці в другий колір номер 2 додаю, ну, пробігаю ще раз, додаючи пісочок, щоб його було багатенько. У мене чорний пігмент нерозмішаний, я його зараз зафарбую, тому що він мені тут не потрібний абсолютно. Тут така легенька халатність має місце бути. Так.
І беру третій колір. У мене щось наколочено теж немало. І вже заповнюю. Воно вже якесь має тут не золоте, таке піщане. Заповнюю оці ділянки, що я полишав. Знову ж таки, розтушовуючи по-свіжому, заходячи цим новим кольором в старі кольори, ну, кольором номер 3, в кольори номер 2 і 1, для того, щоб отак зглажую переход. Це все бажано робити, не бажано, а по-сирому, для того, щоб оці всі переходи зробити, ну, такими друг в друга, щоб вони входили. І так же само зараз ці ділянки позакриваю. І так же само пробіжусь повторно, додаючи туди матеріал. Все так сформовано, так в мене воно вийшло. Беру сухеньку щіточку і, починаючи з кольору номер 1, починаю формувати малюнок. Я роблю таке підмітання. Стараюсь оці всі границі поки що не трогати, щоб не закаляти щітку, щоб не зробити, ну, грязне, ну, щоб колір в колір не перенести, щоб воно не було грязними. Ось мені тут хочеться так, тут в мене була тріщина, то я так зараз щітку раз і зганяю матеріал на неї. Ось шпакльовка просіла, я туди зігнав і отак формую. Дивимось, там, де підсихає, там і працюємо. Дивлюсь, де більш-менш підсохло, і там починаю теж вже по другому, по третьому кольору пробігаюсь і формую малюнок.
Елегант фарб — це такий матеріал, який, скриває дефекти і робить малюнок індивідуальний. От у мене так рука оце лягає, отак воно і виходить. В когось трішки по-іншому. Все можна формувати. Наприклад, ось куча піска, просто торцем легенько перебили. Головне, щоб тут зверху вниз йшли ці лінії. Це ж ефект доща. Поки матеріал сируватий, вже трішки щітка в мене замазалась, так що переход з кольора в колір виходить, вживу, я ось дивлюсь, як пречудово. Матеріал вже майже, ну не майже, а підтужавлює. Я щіточку протер, щоб більш-менш була чистенькою. І знову пробігаюсь, відходжу, дивлюсь, що де не так, що так. Ну, одним словом, підмітаю. Таку процедуру я проведу, це зараз і раз чи два ще, поки помию інструмент. Повернусь, подивлюсь, може ще десь підмету. Ну і покажу результат в кінці. Тут суть цього підмітання прибрати оці всі полоси, оці наглі полоси, що я з силою зараз провів, вон оця решіточка, їх потрібно, щоб не видно, що тут була сліди від кісточки повинні бути прибрані. Як ось, наприклад, вже ось майже все підсохло, це перший колір, то отакі струйки, наче потьоки. Так. Побіг я мити інструмент, а потім ще раз подмету і покажу вже готовий результат. І ось що вийшло. Отакий дощ. Оці всі переходи вийшли теж чудово. Може, камера і не передає так, як потрібно, але виглядає воно справді гарно. Колір в колір переходить. Так що, як ідея десь для невеличкої акцентної стінки, можна користуватись такими вкрапленнями іншого кольору. Так що всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.